Всіх на каналі Сімейні Традиції. За новим стилем у церковне свято 14 жовтня вшановують українці преподобну Параскеву і правнука Ярослава Мудрого, преподобного князя Миколу. За народним календарем дата отримала назву Грязниха, День Параскеви, Льняниця, Порошиха, Пряха. У давні часи це народне свято вважалося початком сезону дощів. Зливи розмивали дороги і шляхи ставали непрохідними для коней. Тому селяни не їздили далеко від дому. Торгівля призупинялася до початку морозів. У народне свято 14 жовтня люди закінчували підготовку до зими, рубали дрова, утеплювали оселю та хлів, закінчували збирання врожаю. Жінки сушили гриби на зиму і квасили капусту. У свято сьогодні жінки варили в печі кашу з нещодавно зібраного зерна. Заправляли страву свинячим салом, баранячим жиром або лляною олією. Каша 14 жовтня вважається обрядовою стравою, яка наповнює людей енергією і силами. За старим стилем сьогодні відзначалася Покрова, яка завжди була добре відома українцям. Найбільше Покрову, як і саму Богородицю, шанували запорізькі козаки. Сьогоднішній день вважається дуже вдалим для весілля і вінчання. Укладений 14 жовтня шлюб буде довговічним. У народі цей день називали грязнихою, тому що починався сезон дощів і на вулиці утворювалось багато бруду. Рідко коли на Параскеву було сухо або випадав сніг. Наші предки 14 жовтня з дому нікуди не виходили, тому що по бруду не те що в далекий шлях, до сусідів було не дістатися. Жінки бралися за зимові рукодільні роботи, пряли, шарпали й м'яли льон. Протягом століть народ помітив, що на Параскеву не можна починати ніяких нових справ. Вони будуть складно і повільно просуватись, не принесуть бажаного результату. Господиням сьогодні не потрібно займатися пранням, шиттям і прибиранням будинку. Краще перенести ці турботи на завтрашній день. Вагітним жінкам забороняється сьогодні розчісувати волосся, інакше дитина може з'явитися на світ хворою. Якщо ви ще не заміжня, не пропустіть сьогоднішній день. Кожна дівчина мріє вдало вийти заміж, але якщо в вашому житті поки не лунав урочистий вальс Мендельсона і не було весільної сукні, зверніться за допомогою до святої Параскеви. Вона вважалася покровителькою жінок. Помоліться святій, щоб допомогла вам якнайшвидше відшукати другу половинку і створити щасливу сім'ю. Проведіть також дієві обряди на щасливе заміжжя. Ритуал з квіткою. Здавна квіти вважаються символом щастя і чистоти. Для проведення обряду придбайте будь-яку живу квітку, неважливо якого відтінку – хризантему, троянду і так далі. 14 жовтня, перед тим як лягати спати, акуратно обірвіть з квітки всі пелюсточки і вимовте над ними змовні слова. Моє життя хай квітне і ніколи не в'яне, нехай мерщій до мене любов нагряне.
Господи, прошу, нагороди мене сім'єю, молодістю і бездоганною красою. Поруч зі мною нехай завжди буде щастя, стороною проходять всі негоди, улюбленого знайти хочу, йому назустріч я лечу. Складіть під подушку пелюстки і вкладайтеся спати. Вранці не збирайте їх, бо повторювати обряд необхідно протягом 12 вечорів поспіль. Після закінчення цього часу складіть пелюстки в тканинний мішечок і сховайте в затишному місці. Відтепер це ваш талісман кохання. Коли зустрінете свого судженого і вийдете за нього заміж, дістаньте пелюстки і розвійте їх за вітром на щастя. Ритуал з трьома кухлями. Ввечері в день Параскеви розташуйте на столі три кухлі, кожен налийте чисту воду. В один додайте і розмішайте чайну ложечку меду, у другий цукру, а в третій покладіть монетку. З кожного кухля відпийте по ковтку води і прочитайте змовні слова. Життя моє в заміжжі буде солодким, як цукор, суджений буде ніжним і милим, наче мед, сім'я наша ніколи бідності не пізнає. Воду, що залишилася, вилийте з кухлів за поріг. Скажіть при цьому: наречений мій довгоочікуваний, скоріш приходь, заміж мене поклич і щастям обдаруй. Що не можна робити 14 жовтня? Сьогодні діє сувора заборона на важку фізичну працю та рукоділля для жінок. Представницям жіночої статі не варто розпалювати піч, рубати дрова, працювати на городі та в саду, займатися прибиранням і пранням, щоб не було проблем. Заборонено ображати дітей, кричати на них, принижувати і порівнювати з іншими в гірший бік. Представницям прекрасної статі 14 жовтня не варто звертатись за допомогою одна до одної, якщо тільки вони не родички. У народі були впевнені, жінки на Параскеву повинні самостійно впоратись зі своїми завданнями, тоді в їх будинок прийде достаток і кохання. Водночас 14 жовтня дамам не можна сваритися, особливо в тому разі, якщо вони знаходяться в компанії чоловіків. Якщо не послухатись цієї поради, в житті кожної з них можуть настати проблеми, які доведеться вирішувати всім світом. Не можна сьогодні хвалитися своїми досягненнями і покупками, ділитися планами, інакше може стати жертвою пристріту. Нещасливий день для далеких поїздок і подорожей. Помоліться святій Параскеві, щоб допомогла вам якнайшвидше відшукати другу половинку і створити щасливу сім'ю. Існують такі прикмети про погоду в цей день. Бруд і сльота на дорогах – хороша прикмета, значить, в наступному році буде хороший урожай. Якщо в цей день на дорозі багато бруду, чи через 4 тижні встановиться погодна зима. Багато ягід вродило на горобині до морозної зими і дощової весни. Якщо журавлі вже полетіли в теплі краї, то скоро настане справжня осінь. Клен же стоїть повністю бурий, скоро випаде перший сніг. Дощ цей день обіцяє хороший урожай в наступному році. Яскраве зоряне небо вночі віщує хороший урожай озимих культур. До зустрічі в нових відео!